Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але я через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб, із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цю другу неділю, звичайно, Слово Боже, котре ми щойно вислухали, говорить нам про покликання бути учнями Божими. Стати учнем – це слідувати за тим, котрого ми визнаємо своїм вчителем. Це прагнення наслідувати Його. Але це також і час, коли ми вчимося. Це є час на помилки, тому що, як ми чуємо про покликання апостолів, котрі пішли за Ісусом, що вони також чинили багато помилок. Але однак Ісус мав терпеливість, повчав їх досвідом свого життя, прикладом. І тому сьогодні, коли ми переживаємо цю другу неділю, звичайно, прагнемо наново відкрити в собі це прагнення стати учнем. Дивіться, сьогодні, коли Йоанн бачить Ісуса, і ті, котрі йшли за Ним, котрі були учнями Йоанна, він вказує їм на того, котрого називає «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу».
Образ ягняти дуже часто є присутній, коли ми святкуємо Пасху. І воно для нас таким є не раз радісним, правда, таке маленьке ягнятко сидить, пухнасте, білесенький. Ну, може, вставляємо ми туди таку прапорець, як знак перемоги. Але цей Агнець Божий, це коли говорить про це Йоанн, <coughs> вибачте, не був таким приємним образом, тому що ізраїльтяни щороку, святкуючи Пасху, вбивали непорочного ягня. І тобто, коли ми говоримо про агнця, це завжди йде річ про жертву, про смерть. Пам'ятаємо також Авраама, котрий приходить для того, щоб залишитись вірним Богові, бере свого сина Ісаака, входить на гору, несе з собою дрова, і коли був готовий вбити його, Бог сказав: не вбивай його, тому що на той момент він передбачив іншу жертву. Тоді він побачив овна запутаним рогами в кущі, котрого він приніс жертву. Але це був прообраз Ісуса Христа, як отої жертви умилостивлення за наші гріхи. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми сьогодні чуємо «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу», це є заклик для нас, щоб ми <coughs> наново хотіли відкрити його в своєму житті, як того, котрий забирає мій і твій гріх. Тому що гріх обтяжує нас, чинить невільними. І дивіться, той досвід тої крові агнця, котрими помазували одвірки своїх ізраїльтяни в той день, коли ангел смерті проходив через Єгипет. І звершення цього переходу – це <coughs> не що інше, як досвід стати вільним, вийти з рабства, щоб жити в свободі дітей Божих. І сьогодні, коли ми збираємося на цю літургію, ми знову почуємо ці слова «Ось Агнець Божий». Священник буде тримати хостію в руках, і ми будемо споглядати на нього.
Ми, може, так вже звикли до того, що навіть не помічаємо і здається, що нічого не змінюється в нашому житті. А ця жертва триває, це жертва Христа. І Він невтомно бере мій і твій гріх для того, щоб звільнити кожного з нас. Коли ми маємо свідомість своїх гріхів, своєї слабкості, тоді дійсно ми можемо досвідчити цієї переміни, цієї відваги війти в новий досвід. Тому що, дивіться, з Йоанном Хрестителем йшли також учні, котрим він вказав: ось Агнець Божий. І вони пішли за ним, стали апостолами Ісуса Христа. Це також був їхній новий досвід буття з Ісусом Христом. Ми бачимо, сьогодні чуємо в першому читанні покликання пророка Ісаї для того, щоб стати світлом для народів, щоб вказати дорогу до Бога. Ось коли ми входимо в цей новий досвід зустрічі з Христом, коли це слово «ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу», воно перемінює моє життя настільки, що я відчуваю цю свободу, я переживаю свою Пасху, я переходжу від смерті гріха до життя в благодаті. І тоді я можу стати Його учнем, свідком Його воскресіння, свідком Його життя. І тоді моє життя настільки буде перемінене, що інші, дивлячись на мене, будуть прагнути йти до Нього. Тому що Йоанн, вказуючи на нього, ось Агнець Божий, не закриває собою Ісуса Христа. Він каже, що він не є гідний йому розв'язати сандалів. Він ще був передо мною. Він є більший від мене. Я хрещу вас водою, а він приходить для того, щоб хрестити вас Духом Святим. І тому, брати і сестри, якщо ми дійсно в смиренні будемо вміти приймати цю правду, що Він є тим, котрий невтомно є присутній серед нас. Він, котрий невтомно приносить цю жертву Отцеві для того, щоб ми мали життя і щоб ми не жили в рабстві гріха.
Тоді ми своїм життям, своєю поставою, своїм служінням, всім тим, ким ми є, ми не будемо закривати Його. Ми будемо настільки прозорі, що інші зможуть побачити Ісуса і будуть хотіти йти за Ним. Тому що якщо люди, дивлячись на нас, не бачать Христа, це свідчить про те, що ми ще не стали Його учнями. Ми не дозволили, щоб ця правда перемінила настільки наше життя, щоб ми були перемінені в Ньому, були для Нього, і через Нього ми могли б вказувати дорогу для інших. І тому сьогодні, коли ми стаємо на цій Євхаристії, знову з тим досвідом своєї слабкості, своєї гріховності, зі своїми страхами, всім тим, що нас чекає, ми не знаємо що. І в цей момент ми знову почуємо це слово «Ось Агнець Божий». Нехай Він настільки перемінить нас, щоб ми могли йти в цьому досвіді об'явлення слави Божої. Тому що Бог сьогодні прагне об'явитися кожному з нас. Має дати цей новий досвід, як Мойсей, котрий виходить на пустиню, і коли горить той кущ і не згорає. І голос говорить: зніми сандалі, бо земля, на котрій ти стоїш, є святою. Тобто це нове досвідчення. Пам'ятаєте, колись в нашій парафії реколекції провадив ще тоді отець Едвард Кава, сьогодні єпископ-помічник, і він говорив про цей новий досвід, щоб зняти сандалі, зняти обув і стати розутою ногою на землю. Ми знаємо, ми стоїмо на місці, правда? Ми знаємо, що це плитка, може десь холодна, може десь тепла. Але коли ми знімемо взуття і доторкнемося ногою, відчуваємо щось інше. І цей новий досвід сьогодні об'явлення Бог приготував для тебе. Сьогодні, коли ти знову почуєш це слово «Ось Агнець Божий», і що Він бере твій гріх, Він забирає його і дарує тобі свободу, дарує тобі нове життя.
Це є сьогодні приводом нашої надії, нашої радості і тої міці, щоб цілковито довірятися Йому, тому що Він є нашим Спасителем.